Вітаю, друзі, любителі гаражної теми. Новий відосик сьогодні мав би бути відос про продовження роботи про опору, але трошечки змінилися плани і вирішив я перенести. У нас сьогодні будуть такі цікаві теми. У нас три таких задачі є. Основні, значить, задачі. Ми сьогодні зробимо одну роботьонку, так? Зробимо одну невеличку поїздку, яка вам буде, думаю, цікава. Підготуємо ще одну роботу, а після того трошечки відпочинемо, так як ви мені рекомендували, що треба трошки частіше відпочивати, бо дуже постійно. Сьогодні відео буде проходити не в такій обстановці, як завжди. Я не буду одним єдиним діючим лицем в постанові, а в нашому фільмі будуть приймати участь ще інші учасники.
В ролях
я, майстер, в якого вдома оце все буде відбуватися. Новий власник мотоцикла Іж із стартером. Сьогодні ми йому робимо одну роботу, їдемо до нього в гості і дивимося, що в нього є. Відомий персонаж, фамілію назвати не будемо. <laughs> Кум Митько. Сьогодні він до нас завітав із роботою своєю. Йому треба, і він попав на прекрасний такий фільм, який буде знятий за його участю. Діюча особа, ми їдемо по неї. То ще один наш товариш, він якось теж проскакував у відосі. Трошечки підкріпитися, ми зараз ще доберемо, коли поїдемо до персонажа. Ну і будемо починати. Приїхали в новий гараж, прийшли до нового мотоциклета. Дійові особи поповнилися, ще в нас Володя є, ви його знаєте по фантастичному відео з подорожі в Львів. <laughs> Хто пам'ятає. Зараз. А дивіться сюди, дивіться, дивіться. То є перший власник того мотоциклета, то є другий власник того мотоциклета, то вже є третій власник того мотоциклета. Мотоциклет пішов по руках. Міняв трошки хазяїнів, але локацію не міняє. І бачите самі, осталося все, що було, тільки з невеличкими допрацюваннями. Зараз ми. Чого ми взагалі затіяли цю всю ідею? Того, що це є, була проблема, що після проточки поршневої, а робив тут я теж йому зазор в ті поршневі 2 сотки, дуже плотненько ходять ті поршні. І стартер не мав сили прокручувати, просто не крутив і все. От, то ми трошечки поїздили з ним були, в нього здох акумулятор зовсім. І літо він їздив без акумулятора. То зараз ми привезли отакого, я взяв, зняв з Жигуля. І отут є клеми.
Зелене, їбі.
А чи ж яке масло круте? Не шуточки? То з тих ліпших маслів.
Ево, що? Тут отак.
Що за масло? Ну покаж.
Ево, Ево.
Ево.
Середній сегмент, но чітке.
Ну, да.
Від'їздив на ньому цілий сезон.
Отак от.
Ціна, якість.
А як пахне, Митько?
Файно.
Ну, а лизни.
Ну, зелене м'ятою має тягнути.
Шишками.
Шишка пройшло коле мотора.
Трошечки підкормимо звірка.
Коле
Ну, масло багато що.
Я як зараз пам'ятаю, цей кушніру.
Так, для початку зараз заведемо його лапкою, бо все-таки холод такий нефіговенький. І мотоцикл не заводився ще з літа.
На кліпонах був гарніший.
Та файно.
І гойдав, він тако гойдався, як качалка.
Та ця так само, типа, во.
Та це годають
А ну, давайте,
Во, ну.
Але
хватить бандит.
на скорость.
вона при виході.
Так, а ну. Що буде?
Чарівне слово треба сказати.
Совкотехніка заводиться.
Ні. Треба сказати карбюратор.
Генератор. Або казати, карбюратор попав в генератор і погнув бензин. Хай знають, там на відео мудрі слова.
Не будемо монтувати.
Може, я його заляв?
Може бути, що. Зараз воно холодно, то непонятно, як він має заводитися.
Ти там що біг виключив.
Не знаю, чи буде кіно. Совкоцикли. Совки рулять.
Дуже давно не заводився.
Дуже давно.
Треба, щоб бензин добре побіг.
Побіг бензин.
Може там ще в карбюраторі той типа бензин старий.
Та що, може бути якийсь джмухс?
Може там чуть.
Конденсат може бути.
О, сцикнув.
О, нічого собі, ото то вальнув.
Треба Володьку віддати.
Як Володька біля тої хати.
Він зараз різко.
Що?
Ну тихо, я ж знімаю.
Хватить, щоб як в мене був ютуб, тапочка була.
О, о!
О!
О, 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 о.
Вже не газуй, ще пукнув.
Давай, манюнький. Зараз буде.
О!
Ну, давай, давай, давай.
Ну, холодно, дуже холодно.
Нічого, нічого, він зараз нагріється.
Зараз ще підкачаю.
Ні, ні, не підкачуй, можеш залити.
Ні, добре, добре.
Може, його і підзаляло де.
Ні, ні, зараз він зловить.
О! А робить як дізельок. <laughs> А, справді цікаво робить.
О! Дивись, ти дивися, файно так все.
Але розігрівається.
Розігрівається. Зараз він швидко нагріє.
Да.
Зараз газу даси, зразу заглохне. Це завжди так.
Холодний мотор.
Так. О. Підігрівай.
А ну язиком, Володя, попробуй.
Не? Ще холодно.
Отуди во, язиком, отам попробуй.
То треба, щоб аж червоні були, щоб там попробувати язиком.
Так, що там, трошечки розігрівся мотор вже. А послухайте звук від циліндрів. Не знаю, чи вам чути, но робить. Отлично.
Ок. Все, тако, під'єднали. Іди сюди, покажи нам. Під'єднали масу, дивіться, якими мощними проводяками. То з мого зарядного, з пускозарядного. І напряму на стартер того. А ну-ка. Момент істини. Буде, що не буде?
Пробуємо.
Холодний.
Ха-ха. Ну що?
А там подсос може включений.
Давай ну ще раз.
Там може включений подсос.
Не, посос? Не, виключений.
Треба подсос, він вже охолов.
Давай ще раз. Чекай. Ей, ти зажання включив.
Да.
Давай.
А? А?
Ага.
А ну, як він крутить, просто без зажань.
Тобто він маслає.
Ну, ага.
А значить, в тебе той акумулятор геть бідовий був.
Підійди, хай послухають. Та був кончений акумулятор.
Значить, в мене акумулятор був мертвий.
Но.
А?
Ну.
А? Як вам крутить?
Та він маслає як сумасшедший.
А ну давай, давай, давай.
Ну-ка. Він заводиться з півпробіжка.
Пізда.
Він так і заводився.
Подсоса треба подсос.
Ні, не розгадав. Що,
Він холодний, він через те оборота не бере.
да.
Коротше, отак працює совєтська техніка, усовершенствована китайськими запчастями.
Дай. На новий лад. На новий лад.
На новий лад. Так, і покажу вам, то бачите, генератор такий, та він стоїть давненько вже.
Отак.
Він тут, правда, посаджений вглиб туди. Я там вифрезеровував, бачите, видно, сліди. Він трошечки не по стандартному стоїть, а стоїть дуже близько на цапфі. І щоб зараз хто не сказав, що то звук наложений чи що, то от, бачите, накладаю на цю, накладаємо на клему і дивимось. Ну, прикол, ні? Отак от воно працює. І бачите, ті, хто там манділи щось в коментарях, що то слабе, воно крутити не буде, все воно крутить і все воно прекрасно працює вже от скільки років, ви пам'ятаєте.
А ну давай.
Ще десь з якогось, не знаю якого лахматого 16-го чи якого року. Ану, включай за контрольний.
Давай контрольний.
Лепестки на нього.
Все, бачите, тільки торкнувся, він заводиться прям мгновенно.
Треба подсоса.
Ну, то таке, зараз холодно, от. Ну, все, коротше, чітко. Якщо вмієш зробити, то воно робить. Мотор шепче. Ну, коротше, такого запалили буржуїна. Файненько.
І зараз будемо за оте дійствіє, що завели моциклета, то зробили дуже важливу роботу.
Це чи є пиво?
Володя сказав, що треба те все діло обмити. Так що сьогодні відпочинок, відос, можна сказати, відміняється. Ми зараз <clears throat> почали оту пилку робити для митька. Раз. І нам там треба кріплення на раму, привіз Міша йому вернути. То зараз ми цим займемося. А ви собі відпочивайте, шановні друзі. А ми по-своєму. Так, наш сварщик.
Курку порвав. Пір'я летить.
Спеціально штани для сварщика.
Для сравшика.
Бо він приїхав в нових штанах.
Блядь, ще раз, сука.
Володя, диви, який ти будеш широкий.
Ще раз не попав.
Діва.
Стій, ще раз пробую. О! Є, попав.
Я сьогодні в гаражі дозволяю працювати всім.
Майстрі зібралися.
Володя сварщик.
Дві труби на воду не можуть зварити.
Да.
Хлопець робить.
Ну давай, Володя.
То файно.
Так, сосиски будуть із запахом алюмінія. Тихо, якої присадки?
Я його доставав, здер всю, бо вже одне місце і склад була здерту всю іржу,
З присадкою 40-43. Повинно бути таке на смак, як бляха оцинкована. <laughs>
Ну.
Так, дійшли до тої стадії, що почали міряти шльома, <laughs> подареного підписниками. Кумові давай, міряємо кумові. Я обіцяв, що кум буде їздити.
Але він на німця похожий, їй бог, диви.
Ти на якого німця?
Володєві пасує.
Скажи щось по-німецьки. Ну скажи що-небудь.
Я що, блядь, німецька сама?
Was wollen wir trinken?
Давай кумові міряти.
Давай розсідай, я вуха не можу знайти.
А, нічого не буде, будеш так ходити.
Ано.
Кум буде на мене позичати іжа 49-го і буде гатити.
Ано.
Буде в оцечку крутити.
Візьми. Але він дуже класно дивиться, ну як ти кажеш, це оригінал.
Ну, оригінальний, ти ж подивися який.
Ну.
Диви, як він горить, блистить.
Ну?
Ти поправ його, а то як мій дід після третьої сотки.
<laughs> Отак.
А ти